Отже, хотів зареєструвати, щоб скласти вньосек на сталий побит для своєї дитини, однієї з своїх донечок, і стикнувся із такою ситуацією, що не знайшов ніде в онлайн-реєстрації цю послугу. Тобто в онлайн-реєстраціях немає більше цієї послуги. І я дивився не тільки місто, в якому я проживаю, а інші міста також. А також, коли я прийшов до уженду, хотів скористатися з білетомату, щоб там отримати цю послугу, так, то також не виявив, щоб ця опція була доступна або на часовий побит, або на сталий побит. На сьогоднішній день це пов'язано з тим, що уженди перевантажені кількістю людей, які хочуть легалізуватися на сталий або часовий побит. І це, мабуть, пов'язано з нововведеннями нового президента Навроцького, що весною планується перехід на статус цукор. І, мабуть, всі почали активно робити якісь кроки до легалізації. Отже, що робити в такій ситуації? Перше, що потрібно зробити, якщо ви легалізуєте, наприклад, дітей, так, потрібно зареєструвати їх на тому ж сайті МОС, на якому я вам розповідав, коли я реєструвався, щоб подати на сталий побит. Також створюємо конто для своєї дитини. Щоб подати вньосек на сталий побит своєї дитини, реєструємо їй окреме конто на сайті МОС, про який я вам розповідав. Але так як дитина може не мати, наприклад, свій номер телефону або свій власний емейл, так, то це все, ці дані ви можете вводити свій номер телефону і свою електронну пошту. Але створюйте їй окреме ім'я, окремий пароль, і щоб в неї було окреме конто. Таким чином буде присвоєний до неї особистий штрих-код до її внеску. З цим розібралися. Отже, які варіанти зараз в ситуації, яка склалася з перенавантаженням ужендів, як діяти і як можна подати вньосек? Як зробив я? Я роздрукував вньосек з сайту МОС, так, який раніше ми заповнили. Заповнили вньосек, роздрукували, зробив копію усіх необхідних документів. І якщо інших варіантів немає, наприклад, зареєструватися онлайн або побрати білет з білетомату, то є ще такий варіант скласти вньосек безпосередньо у відділу канцелярія. Є такий відділ в уженді канцелярія. Заносимо туди наш вньосек і разом з ним копії усіх необхідних документів.
Це робиться не так складно. Просто в будь-який день ми приходимо до ужонду, займаємо живу чергу і подаємо там свій вньосек. На ваш вньосек поставиться такий штампик, що вони його прийняли. Але це ще не є складенням вньоску, як, наприклад, ми би складали його у інспектора. Отже, які тут є плюси і мінуси? Наприклад, плюси – це набагато швидше, ніж відправляти свій вньосек, заяву і всі необхідні копії, наприклад, поштою. Так? Це може місяцями просто бути, або навіть там і більше, довше. В цьому випадку ти заносиш в канцелярію, особисто віддаєш з руки в руки і отримуєш штамп, ти можеш потім сфотографувати, і там на цьому штампі стоїть, що його прийняли, відділ канцелярія, такого-то ужонду і таким-то там числом. І це значить, що канцелярія прийняла твої документи для передачі їх далі на розгляд інспектору. Що відбувається після цього? Після цього ти чекаєш СМС, в якій буде повідомлено, що твій вньосек зареєстровано і зареєстровано на офіційному рівні, і чекайте подальших інструкцій. Наприклад, вас можуть викликати з оригіналами документів. Коли ти передаєш документи у відділ канцелярія, ти не передаєш оригінали, ти передаєш тільки копії. А для того, щоб надати оригінали, тебе можуть викликати в якийсь певний день, і ти принесеш з собою оригінали, і також, коли інспектор буде заповнювати уже всі необхідні документи для створення тобі або твоїй дитині сталого побуту, або часового, які, в залежності від того, який ви робите побут, то потім на тому ж самому місці будуть надаватися відбитки пальців. На сьогоднішній день це, мабуть, поки що єдиний вихід, як можна подати вньосек. Я подав вньосек на одну зі своїх донечок і вже отримав через тиждень, чи може навіть через два, отримав смс-ку, що мій вньосек зареєстровано. Отже, тепер я буду просто чекати на те, щоб мене викликали, щоб надати оригінали документів і подальші вказівки, які потрібно буде, щоб пройти цю процедуру. Отже, наразі можна занести вньосек у канцелярію. Це набагато швидше, ніж відправляти його поштою. Але такий варіант також існує. Наразі все. Дякую за перегляд. Якщо будуть якісь питання, задавайте. Буду старатись відповідати.